Продовжуючи тему економіки, пане Сергію, те, що відбувається на Росії, прочитала статтю, я впевнена, ви теж бачила, бачили від Reuters про те, що російські виробники нафти найближчим часом можуть опинитися перед необхідністю суттєво зменшити видобуток через нестачу сховищ для невикористаних запасів. Йдеться про те, що останніми місяцями експорт сповільнився після того, як Трамп посилив санкції, запровадив тарифи проти Індії через її купівлю російської нафти. У грудні двадцять п'ятого року, до прикладу, експорт нафти з Росії становив три і вісім мільйонів барелів на день. У січні двадцять шостого року він знизився до трьох і чотирьох мільйона, ну а в лютому двадцять шостого взагалі впав до двох і восьми мільйонів барелів. На вашу думку, наскільки ось таке скорочення видобутку може вплинути загалом на державний бюджет, на доходи до бюджету Росії, зважаючи і знаючи їхню високу залежність державних, зокрема фінансових, державних фінансів від нафтогазових надходжень?
Може і буде. От коли Дональд Трамп зараз говорить Україні, що, друзі, ви там оце вікно можливостей, ви його використаєте. Він, він розуміє, що він говорить. Справа в тому, що Росія сьогодні дійсно, ви наводите гарні цифри, вони, вони суттєві, а нафтовидобуток, він специфічний, особливо газовидобуток.
Мгм.
Він специфічний тим, що якщо нафту ще десь кудись хоч можна влить, кудись якісь поставити, ну і то резервуари, ну не для мільйонів а, барелів <laughs> на день, ну це неможливо. То газ, він, він просто, під нього інфраструктура повинна бути дуже суттєва. Це високотехнологічна інфраструктура. Це не сира нафта. Навіть сама сира нафта, вона все одно постійно повинна кудись бути. Це як енергосистема. Ти виробляєш електроенергію, і ти повинен кудись її, кудись її направляти. От українці доволі бурхливо реагували на продаж, нібито продаж електроенергії за кордон. І всі казали, от ми продаємо за кордон.
Мгм.
Ну, справа в тому, що якщо обмежована, отбита одна сторона, і ми не можемо направити туди потужності, а атомні електростанції виробляють, то або ми знижуємо потужність атомної електростанції і потім її розкочегарюємо назад, або надлишки, які ми не можемо використати, ми просто, ну, передаємо, продаємо, я не знаю куди, ми діваємо. Точно так само з нафтою, газом, особливо з газом. Його просто, якщо нема куди дівати, потрібно знижувати, знижувати видобуток, а це вкрай неліквідно, це вкрай небезпечно. Потім все це повертати назад, це дуже важко. Це так, як доменна піч. Хто там мого віку десь, той знає, колись нам казали в дитинстві, що доменна піч, вона працює от безкінечно, там двадцять п'ять років, бо її зупинити неможливо, зупинив, викидай. Ну, я не знаю, наскільки це правда, але е, дійсно це такий цикл, який він, е, він рециркулярний, його не можна зупиняти. І Російська Федерація буде відчувати цю залежність, буде відчувати ці нестачі. Проте, знову ж таки, все залежить від того, як російська влада інтерпретує війну. Тобто, якщо для них це прям задача номер один, то от, будь ласка, вони будуть пояснювати, вони будуть розказувати.
Мгм.
От подивіться, вони YouTube закрили, в них спокійно, в них взагалі нічого ніхто. У нас в Україні там скажуть, що там закриють щось, якийсь телеграм чи що, всі а, так повитягують мечі, вже там воюють в інтернеті. Ну, тобто у нас іде війна, проти нас іде війна, але ми залишаємося суспільством, в якому люди говорять, люди обурюються. Не завжди це владі подобається, але ми можемо це робити. Там YouTube закрили, всі мовчать, Facebook закрили, всі мовчать, що вони там ще, Telegram закрили, всі мовчать,
Мгм. Телеграм, WhatsApp.
WhatsApp закрили, всі мовчать. Тепер у них свій, те що там, Марс чи Мір, чи щось там, Марс, <laughs> Марс підконтрольний повністю, і ти там уже чистий, як сліза, ну, просто не можеш написати навіть своїй дружині, як ти її кохаєш, і скинути їй якісь фотографії.
Макс, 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 Макс. Мгм.
Все, бо це все доступне буде. І на, на, насправді, як довго зможе російське суспільство так жити? А це дискомфортно, це відчуття такого, що тебе заганяють трішечки в якусь Корею, в вигляд якоїсь Кореї. І залишилось Путіну ще закрити кордони, оголосити якусь мобілізацію, щоб там суспільство вибухнуло. Він, до речі, не робить цього, тому що він розуміє, Російська Федерація, от при всьому, ми зараз е, критикуємо російське суспільство за його пасивність, але ми не повинні забувати, що вони дуже кровожерливі відносно своєї ж влади.
Мгм.
Вони лупашили і царів, і, і, і князів, і бунти були, і все. І як тільки вони перетиснуть палицю, це може просто вийти з-під контролю, і ніякий Путін, ніякий Еф Ес Бе не зможе контролювати це. Ну, але поки що рівень е, цієї стабільності, куди ще можна тиснути на суспільство, на жаль, є. Вони, на жаль, масово впевнені, що вони праві. І тут майстерно працює пропаганда, майстерно працює все ж таки підкормка населення, відкриті, відносно відкриті кордони. Хоча проблема з мобілізацією є, той же самий Сабуров в стьобі в своєму сказав, каже, в мене, каже, є тупой друг, який думав, що він стібався, стібався в, в Татарстан. Ну, а Татарстан частина російської, тобто він е, таким чином намагається показати, що є мобілізація, їх теж вихоплюють, і, і лю, людям це не подобається. Люди змушені тікати з Російської Федерації, які попадають під призов. І це, ну, до деякої міри, але проблема в тому, що Україна менша, і війна стосується кожної родини у нас, але не кожної родини у них. І от поки ось це не відчувається, ми, на жаль, не зможемо їх, на них розраховувати в антипутінській програмі.
Аналітикиня Олександра Прокопенко з центру Конгрені, Карнегі, перепрошую, для The Economist написала про те, що західні країни продовжують чекати краху російської економіки, але вона вважає, що цього не станеться і що відновлення водночас також не буде. Пані Олександра каже, що російська економіка зараз опинилася в тому стані, який альпіністи називають зоною смерті, тобто висотою понад вісім тисяч метрів, де людське тіло руйнується швидше, ніж відновлюється. The Economist пише, що економіка Росії ще тримається, але водночас знищує власні можливості на майбутнє. Доходи від експорту, те, що ми з вами говорили щойно, пане Сергію, падають, економічна стабільність, економічна слабкість означає, що дефіцит бюджету не вдається покрити додатковими податками, і у двадцять п'ятому році економіка Росії зросла лише на один відсоток. Щодо прогнозу на цей рік, то от Олександра Прокопенко пише, що на цей рік такий прогноз ще гірший. Пане Сергію, який прогноз ваш?
Знову ж таки, Російська Федерація, от ми відносно Російської Федерації зараз йдемо по прислів'ю, поки товстий схудне, то худий загнеться. І це проблема. От подивіться, як себе поводили лідери на Мюнхенській конференції європейській.
Угу.
Тобто вони нас підтримують, вони нам дають медалі, але вони не говорять про те, чим вони фізично нас можуть підтримати. Ну, медаль – це дуже добре, але коли мені намагаються дати якусь грамоту або якусь медаль, ну, таку десь цивільного характеру, я це завжди в себе промовляю всередині. Працюй, дурачок, получиш значок. Я не хочу так. Мені потрібні реалії, реальні, реальна підтримка моєї країни. Ми не почули про П П О, ми не почули про е, гроші, які ми не повинні повертати. Ми почули, ну, такі гасла підтримки. На них воювати неможливо. А Російська Федерація має запаси, і це, ну, суттєві запаси. От шановної пані аналітика, вона, на жаль, я дивився, вона не привела обсяг запасів золотовалютних, які є в Російській Федерації. А це, це дуже багато. І, в принципі, Путін може це використовувати, витягувати ці запаси. Інше питання, що він буде робити з цими запасами? Тобто, як він їх буде використовувати? Наприклад, він витягує там певну кількість золота. Він може його продати і на них щось купити? Відповідь – може, тому що з ним співпрацює Китай, з ним співпрацює Індія, як не є, нафту не купують, але все інше і купують і продають. Та ж сама К Н Д Р, ну і інші країни, з якими він може домовитись, той же самий Іран, там, і Пакистан і так далі. Тобто багато країн, у яких є те, що Путін може запропонувати в обмін на, ну, отримати в обмін на золото, на нафту, на газ, яку він дає.
Тому, на жаль, але ми можемо для самозаспокоєння аналізувати регрес російської економіки, проте без суттєвої допомоги до України цей регрес, він, ну, скажімо так, неспівмірний із тими втратами, які несе Україна. І ось тут потрібно порівнювати дві країни разом, бо тут важлива часова рамка. От є часова рамка, регрес України, регрес Російської Федерації, і хто перший закінчується. І отут я боюсь, що тут не в нашу користь поки що процес. Хоча чотири роки показали, що Україна має можливості триматися, і, ну, для Путіна це теж аргументи. Ви знаєте, ми то можемо це обговорювати, як в Російській Федерації, але вони, сама Російська Федерація повинна робити зворотнє. Вони повинні були б аналізувати, яка така сила в Україні дозволяє чотири роки чинити спротив. Але вони цього не роблять. Ну, в них в пропаганді. Вони чотири роки підряд розповідають, що нам ось-ось кінець. А воно якось, ну, все не кінець і не кінець. І кінця не видно. Тому нам також потрібно бути адекватними і зваженими. Тобто ми повинні аналізувати не те, чи загнеться економіка Російської Федерації, а який потенціал в економіки Російської Федерації вести війну і який це час.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час і дякую за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, також підписуйтесь на соцмережі Сергія Ягодзінського. Там все про політичну ситуацію в Україні та світі. Закликаю вас, звісно, підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.